Gotta make a move to a town that's right for me. Town to keep me moving, keep me grooving with some energy.
Музика – це не лише ноти й інструменти. Це те, що допомагає дитині стати розумнішою, впевненішою та щасливішою. Ви спитаєте, чим корисні заняття музикою? Тренується мозок, розвивається слух, почуття ритму, естетичний смак, а також мовлення, пам'ять, увага, мислення. Розкриваються емоції та дають можливість самовиражатися. Формуються дисципліна та відповідальність, дарують нових друзів, покращують впевненість в собі. Допоможуть відчувати радість від виступів на сцені та маленьких перемог.
У нашій школі мистецтв дитина знайде не лише музику, а й атмосферу підтримки, тепла і творчості. Кожен учень зможе розкрити свій талант, навчитися гри на улюбленому інструменті, розвинути слух, голос і музичну пам'ять, знайти нових друзів та виступати на концертах. Адже наші викладачі – досвідчені музиканти, які допоможуть перетворити захоплення у справжнє мистецтво.
Можливо, саме тут ваша дитина відкриє свій талант і знайде друзів на все життя. Не втрачайте шанс подарувати дитині яскраве творче майбутнє. Кожна дитина тут майбутня зірочка, якій ми допоможемо засяяти. Долучайтесь до музичної родини вже сьогодні. Чекаємо саме на вас!